Вітаю усіх! Ось і прийшла пора випробувати мед із кульбаби, який я готувала недавно. Отже, духмяне медове печиво. Для його приготування потрібні ось такі продукти. І спеції. Для початку я в посудину висипала цукор, влила мед, воду, розмішала і поставила це на вогонь. Наша рідина має не кипіти, а довести до кипіння так, щоб вона стала прозорою. Ось бачите, вже видно дно. Отже, можна знімати з вогню. Тоді додала пів чайної ложки харчової соди і розмішала. Сода вступила в реакцію з медом. Влила олію, все це перемішала і відставила в сторону. Просіяла борошно. І до нього додала спеції. У мене не виявилося з цього переліку тільки кориця і мускатний горіх. Кого є, можна давати всі ці спеції і буде дуже і дуже духмяне печиво. Ще щіпку солі додала і добре все це перемішати. І тоді нашу рідину, вона ще тепла, влити до борошна і замісити тісто. Спочатку лопаткою, а потім вже руками. Тісто м'якеньке, тепленьке. І треба його покласти в пакет целофановий чи в харчову плівку і покласти на 20 хвилин в холодильник.
Потім підсипала поверхню борошном, вийняла із пакета тісто і розтачала його завтовшки десь 3 мм. Вирізала формою. Ось такою круглою формою можна вирізати будь-якими формочками. Поклала на деко і тоді випікала при майже 200 градусах 5-7 хвилин. Ось в мене вже готове спечене печиво. Воно, коли ще тепле, то воно досить м'яке. Потім воно ствердне, але однаково воно є духмяне, запашне і буде твердішим, але крихке. Отже, дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!